Аудитори провели чергову перевірку столичного комунального підприємства «Плесо». З'ясовані факти – це просто підручник корупційних схем на будь-який смак. Проте «Плесо» вкотре просто проігнорувало зауваження аудиторів, попри те, що вони стосуються системних розкрадань, схем, а також незаконного розміщення розважальних закладів у зонах відпочинку. При цьому з часів останнього аудиту кількість порушень тільки росте. Ну, коротше, ка пе «Плесо» – це така контора, яка займається утриманням, охороною та експлуатацією внутрішніх водойм Києва і підпорядковується ка ем де а. Тобто вони відповідальні за всю двіжуху біля київських озер та річок. Аудитори тієї ж ка ем де а вирішили вкотре перевірити діяльність підприємства. Перевіряли вони термін з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік, тому всі схеми, які ми побачимо далі, відбулись протягом цих двох років. Загалом сума всіх порушень сягає дев'ятсот вісімдесят три мільйони гривень. Наприклад, ось у дві тисячі двадцятому році реалізовували проєкт розчистки та благоустрою ставка у селищі Мриги. І от бідося, підрядник ТОВ «Сіті О» зависив вартість робіт на двадцять два і вісім мільйони гривень. ка пе «Плесо», на жаль, завищення у двадцять два мільйони гривень не помітило або не захотіло помітити. І цією схемою зацікавились у Нацполіції. При цьому правоохоронці попередньо встановили, що «Плесо» та ТОВ «Сіті О» ще й незаконно видобували пісок. Також було встановлено, як вже ТОВ «Княжна Либідь» завищила вартість робіт для «Плесо» у дві тисячі двадцятому році знову на двадцять два мільйони гривень. Це відбулось в рамках реконструкції очисних споруд «Харківські». А для зон відпочинку Чортори, Галерна і Троєщина комунальники закупили спортивних тренажерів та іншого устаткування знову за завищеною ціною на сім і п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. Є ще такий острів Долобецький і на ньому пляж Молодіжний. Так от, Плесо дозволило там розміститися комплексам відпочинку Лагун Біч Клаб і Бора-Бора Біч. Дозволили, певно, просто так, по-братськи, бо документів на розміщення цих комплексів на території пляжу у Плесо немає. А, ну і за світло комплекси відпочинку платили у п'ять разів дешевше, аніж це коштує насправді. А в зоні відпочинку Осокорки ТОВ «Волна» незаконно здійснювала продаж підакцизних товарів, оминаючи податок, через що комунальники недоотримали двісті двадцять тисяч гривень. Або утримали, але одразу в карман. Ну і розташовувалась «Волна» не так, як записано в документах. Територія розташована на газоні на підставках прибережної смуги. А на вулиці Юрія Шумського, три біля озера Тельбін за документами має розташовуватися громадська вбиральня. Але насправді там виросла двоповерхова кухня для сусідського ресторанного комплексу. Коротше, ка пе «Плесо» любить трохи спростити життя своїм бізнес-партнерам в обхід закону і розпилити гроші на закупівлях. Аудитори надали п'ятдесят три рекомендації про усунення таких порушень, але комунальники формально врахували лише дві, тобто цілком імовірно, що якесь порушення, яке я сьогодні описав, так і залишиться невиправленим та непокараним. Ця історія з Плесо вже стала циклічною. У дві тисячі дев'ятнадцятому році проводили схожий аудит над діяльністю Плесо, вивчали документи з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки.
І порушень знайшли на шістсот тринадцять мільйонів гривень. Як ми бачимо, порушення залишились системними. Тільки ось останній аудит зафіксував порушень вже на дев'ятсот вісімдесят три мільйони гривень. Кожен порушник, врешті-решт, отримає своє покарання, а твій особистий внесок для цього всього лиш вподобайка і підписка на КиївВладу.